Дуже всі боялися, що о, ж вчасно дільниці не відкриті. Ну, це логічно, що вони можуть вчасно не відкритись, коли ввечері там при світлі такого здоровенного ліхтаря роздавали ті бюлетні, їх до ранку проштамповували, то такого слід було очікувати, хоча та, слід відзначити таке подвижництво комісії. От та ж, власне, та одна з двох дільниць, які в двадцять дев'ятій школі, от вона відкрилась там о дев'ятій п'ятдесят, і загалом по Україні пізніше відкрилося шість десятих відсотка, ну це за нашим, згідно наших звітів, то тільки шість десятих відсотка, ну і, певно, там таки чимала кількість, які відкрились після восьмої із черкаських. Звичайно, там рано ми говорили по телефону про те підвезення виборців. Ну, там зазвичай на тому окрузі от такі речі, я і минулих виборів, це аналогічне було порушення, та і не надто звертають на це увагу. Так само викликали правоохоронців, там склали спостерігачі від партії, склали акт і викликали навіть даївців. Проте працівники міліції зафіксували, даївці там повимагали маршрутний лист, там якісь такі речі, і поїхали, автобуси далі курсують, ба більше там почали возити, типу, прямо не тільки автобусами, бо автобуси це на маршруті, а там, певно, чи для якихось привілейованих, чи, як пояснили потім організатори цього підвезення в засобах масової інформації, щоб попросили. Ну, такі речі теж не мусять бути, але більш прикро в цих речах те, що, е, що самі виборці цього, типу, типу, а що, а що нам людина добре робить? Ну, це погано. Так само цікаві ситуації були на тих дільницях, де <laughs> вирішили самовільно от розмістити ці плакати, типу інформаційні, там як в Мошнах розмістили біографії, там у Ватутіному, е, якісь в Каневі, там з агіток поробили ці інформаційні плакати. В Каневі навіть Т В К видало спеціальне розпорядження, щоб, ну, своїм рішенням е, територіальна виборча комісія дозволила цю, чіпляти цю, ну, де-факто агітацію. От в Уманському районі в селі Краснопілка забули внести прізвище в бюлетень кандидата від одної партії. Ну і швиденько надрукували, передали на Д В К шістсот сімнадцять виправлених бюлетнів і продовжили собі голосувати нормально. І е, так само цікава ситуація, от я говорив про спостерігачів, та в Ватутіному там один кандидат на посаду міського голови одразу на одній дільниці чотирьох спостерігачів, а на одній п'ять спостерігачів. Е, ну, не може такого бути, бо такий, чи він е, аж наскільки хотів там знати, що там відбувається, щоб не було таких порушень, але згідно закону двох тільки має бути. Але щоб таких, знаєте, як, ну, як чекають журналісти, Але не чекають громадяни, такого м'яса насправді не було, я сподіваюся, що не буде. Хоча є там, ну, знову ж таки, в соцмережах повідомлення і про підкуп, і там ледве не прямо на дільницях гроші роздають. Але то все треба фіксувати і співпрацювати з міліцією. Так, їм не вистачає особового складу, тому що є групи оперативного реагування, і навіть там вже люди із такими солідними погонами бюлетні мусять охороняти або там працювати на дільниці, але, як говорив Владислав Володимирович, головне це зараз фіксувати все, а потім будуть, винні будуть покарані.